Додай гучності своєму мейку. Ви точно чули цей слоган на нацвідборі. Цієї реклами було настільки багато, що з неї робили купу мемів.
На головну сцену. Тоді я скажу так, я просто вам бажаю.
Додай гучності своєму мейку.
Додай гучності своєму мейку.
Додай гучності Maybelline New York.
А єврофани жартували, аби Джері та Мейбелін представляли Україну. До речі, є чутки, що вона і справді може вдруге поїхати на Євробачення. Та, здається, мем вийшов з-під контролю, бо ДЖЕРІ ХЕЙЛ випустила пісню з назвою "Додай гучності" і навіть зняла кліп, де станцювала з відомим Freedom Ballet. Там вийшов справжній мистецький мюзикл. Щоправда, зайшов він не всім. Хтось вже порівнює артистку з Леді Гагою, відсилаючись на "Абракадабру", а дехто звинувачує в плагіаті танцю "Венздей". Та є й фанати треку. Дехто намагається повторити танець Джері чи просто милується собою і кайфує від нової пісні.
Хоч у грудях ще пече, рани зализала, встала і пішла, пішла.